Друзі, всім привіт! Мене звати Максим. Я, коротше, подивився свій YouTube канал і подивився своє відео, яке я випустив, і подивився, що в мене вже 426 переглядів. І в честь цього я хочу зробити от таке діло. Коли буду писати коментарі і буду вас лайкати і підписуватися на ваші канали. Дивіться. Я ось на першого підписався. Зараз зайду на своє друге відео. Дивіться, загляну на свій канал. І заходжу на своє відео. Це. І заходжу на його канал. Я не знаю, що це за канал у нього такий класненький. Жалко, що у нього немає переглядів і підписок. І справимо це. Дивіться. Зараз я підпишусь. І поставлю лайк. І та поставлю колокольчик, щоб бачити всі його відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!